Норми закону про забезпечення функціонування української мови як державної, прийнятого в дві тисячі дев'ятнадцятому році, покликані забезпечити державну єдність, територіальну цілісність та національну безпеку України. Конституцією передбачено, українська повинна звучати в усіх сферах суспільного життя. Однак перехід на державну мову і досі триває поступово.
Сьогодні у нас працює сім внутрішньо переміщених осіб з території Східної України, які розмовляли російською мовою до працевлаштування на виставці. Переважно вони спілкуються українською мовою з нашими відвідувачами. За необхідності, за проханням відвідувачів, вони можуть спілкуватися з ним російською мовою. Відсотків шістдесят відвідувачів виставки розмовляють російською мовою.
Місцеві мешканці та гості регіону зазначають, що функціонування української мови у сфері обслуговування останнім часом значно покращилось.
Більшості українською. Більшості. Я сама переселенка, і тут кругом тільки українською.
У нас тільки українською обслуговують. Ну, зазвичай, ну, тільки українською.
Для охочих вчитися та поліпшувати свої навички володіння державною мовою створено безкоштовні місячні курси, що проводяться в рамках проєкту «Єдині».
Зараз триває навчання на четвертому курсі проєкту «Єдині». Це проєкт такого всеукраїнського масштабу. В Ужгороді він стартував у липні. Щомісяця відбувається новий набір, тобто люди, які усвідомили для себе, що хочуть опановувати нашу рідну мову, вчитися, вчитися, вдосконалюватися, то вони мають таку змогу.
Із шістнадцятого липня чинності набрала низка норм закону про державну мову та запроваджена адміністративна відповідальність за порушення. Юристи пояснюють, які ж нововведення вже працюють, кого можуть оштрафувати і за що саме.
Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році на виконання цих положень було прийнято Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, або закон про мови, якщо легше його називати, який якраз був покликаний передбачити ці сфери суспільного життя, де повинна обов'язково використовуватися українська мова і надаватися послуги державною мовою. Будь-які пристрої чи прилади, які ввозяться чи використовуються на території України, вони повинні мати україномовну версію інтерфейсу, комп'ютерного інтерфейсу, або можливість переналаштування на такий україномовний інтерфейс. По-друге, це стосується будь-яких веб-сторінок або чат-ботів, тобто вони за замовчуванням, тобто одразу для користувача повинні мати україномовну версію, вже із можливістю подальшого переналаштування на інші мови. І по-третє, це стосується і будь-яких застосунків, тобто вони знову ж таки мають відкриватися для користувача українською мовою із будь-якими подальшими змінами.
Значна частина підприємств віддали перевагу українській мові одразу від початку повномасштабної війни в Україні. Це ж стосується і онлайн-сфери обслуговування.
Зараз а, це більш українізовується все.
З'являється багато українського, і на деяких сайтах, наприклад, як на нашому, взагалі пропала російська. А ми, ну, дійшли до такого висновку фактично на другому-третьому тижні війни, що нам краще від неї відмовитися. Наш сайт зараз так діє, що якщо ви в Україні, то відкривається українська версія сайту. Ну, раніше в українській версії сайту можна було обрати ще російську, зараз тільки українська. А якщо ви за кордоном, то це буде інтернаціональна версія, тобто тільки англійська мова.
Закон про забезпечення функціонування української мови як державної ухвалила Верховна Рада двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його статті впроваджуються в дію поетапно, кожні півроку.